Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбулася зустріч із авторами книжкових новинок 2025 року Павлом Гай-Нижником та Олександром Савченком. Зокрема, політолог та доктор історичних наук Павло Гай-Нижник розповів про свою працю «Сенсові ідеологеми Володимира Путіна. Наративи ціннісних маніпуляцій та казус белл геополітики і геостратегії РФ». У ній він аналізує механізми російської пропаганди та логіку її агресивної політики.
У сьогоднішньому світі, перш за все, йде боротьба за мозги і за душі людей, в тому числі і по всьому світові. І нам потрібно не лише історикам розширювати діапазон аргументації для того, щоб не лише українці знали, за що вони борються, а щоб весь світ і вся Європа знала, що ця війна є несправедливою з боку Путіна, що вона є геноцидна і що вона загрожує всій цивілізації. І, власне, комплексний підхід, науковий, публіцистичний, ідеологічний, є основною зараз завданням будь-якого вченого.
Своєю чергою економіст, фінансист і дипломат Олександр Савченко представив перший том політичного трилера «Ескалація. Битва президентів». За його словами, це не просто художній твір, а своєрідна спроба осмислити, як світова політика балансує між амбіціями лідерів і долями людей.
Передбачено три книги. В цій книжці події це Росія, Україна, але там є і Сполучені Штати, і Європа. А друга книга буде Європа, Україна, але, очевидно, буде і Раша, і Штати. І нарешті третя. Події будуть у Україна, Сполучені Штати, Китай. Ну, от така метаморфоза. Висновок такий, що Україна має стати глобальною нацією і зрозуміти своє місце в цьому світі. І саме тому буде не одна книжка, а декілька, принаймні три.
Під час дискусії учасники говорили не лише про книги. Автори дали відповіді на низку філософських питань, зокрема, яку роль відіграє історія в інформаційній війні, що мотивує авторів на складні дослідження і як наука може протистояти маніпуляціям. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».